Доброго дня, шановні! Мене звати Наталя, мені п'ятдесят чотири роки. В мене рак молочної залози. Вперше поставили діагноз у дві тисячі одинадцятому році. Була операція, хіміотерапія, променева терапія та гормонотерапія. В дві тисячі шістнадцятому році стався рецидив. І знову операція, хіміотерапія, гормонотерапія. У дві тисячі вісімнадцятому році знову рецидив, знову операція, знову хіміотерапія, зміна іншої гормонотерапії. У дві тисячі двадцять другому році рецидив хвороби, операція, променева терапія, призначено інше лікування, плюс інша гормонотерапія. Але через півроку знову рецидив. Рецидив в лівій аксилярній ділянці. Призначено лікування. Лікування дуже дороговартісне. На жаль, Україна не закуповує ці ліки і безкоштовно їх не видають. Ліки на двадцять один день коштують приблизно п'ятдесят дев'ять шістдесят три тисячі гривень. На жаль, я не можу продовжувати лікування за браком коштів. Тому звертаюсь до благодійного фонду, безпосередньо до Туровської Алли Володимирівни з проханням подальшого лікування за кордоном. Дякую усім.